Гарріс та Трамп на дебатах нарешті розкрили, якими будуть їхні перші рішення по Україні. Дуже довго була інтрига, адже всі відчували, що після Байдена все зміниться. Трамп обіцяв мир майже за день, а Гарріс приховувала свої плани до останнього. Та на дебатах усе раптово відкрилося, і рішення, які хоче прийняти Камала Гарріс на посаді президентки, виявилися досить неочікуваними. Детальніше у цьому випуску, а ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися, щоб не пропустити жодних актуальних новин. Камала Гарріс назвала перше рішення, яке прийме по Україні. Такого при Байдену ніколи не було. На дебатах вона закріпила свою перевагу над Трампом і має всі шанси стати президентом США. Тож тепер, ймовірно, нам доведеться працювати з нею. Але вона не така проста, як здається, її підхід до України не такий однозначний. На дебатах колишній президент Трамп та чинна віце-президентка США Гарріс обговорили цілу низку внутрішньополітичних питань. Але не обійшлося і без зовнішньої політики, включно із Україною. Хоча до питання рашистської агресії проти України кандидати в президенти дійшли лише після години дебатів. Проте його обговорення було дуже емоційним. Зокрема, Камала Гарріс розкритикувала Трампа за те, що він намагається дружити та домовлятися із Путлером. Вона заявила, що якби Трамп був би зараз президентом, то Путлер вже сидів би у Києві та планував би напад на Польщу. Тож зараз Америка робить все правильно і має продовжувати в цьому ж темпі. Трамп висловив тези про те, що Р Ф не напала б на Україну, якби він був президентом, але ухилився від відповіді на питання модератора про те, чи хоче він перемогти Києва у цій війні. Він використав свою звичну риторику щодо необхідності припинити війну в Україні дипломатичним шляхом. У відповідь на запитання, чи вважає він перемогу України такою, що відповідає інтересам США. Цитую: «Я хочу, щоб війна припинилася, я хочу врятувати життя, бо цифри набагато вищі, ніж ті, які ви отримуєте, а це фейкові цифри», сказав екс-президент США. Трамп заявив, що якщо за нього проголосують, то він поговорить з одним президентом, поговорить із іншим, і війна закінчиться. Далі цитую: «Я добре знаю Зеленського, я добре знаю Путлера. Мене поважають, а не Байдена не поважають. І за що його поважати, він за два роки не дзвонив Путлеру», наголосив колишній президент США. Розкрити свого мирного плану на прохання модератора Трамп також не зміг. «Я вирішу це питання ще до того, як стану президентом, коли люди за мене проголосують», заявив Трамп в ефірі. На додачу до попередніх тез він стверджував, що війна України з Р Ф може привести до Третьої світової війни, що весь світ дуже близько до цього. Також не забув він і згадати, що у Путлера є ядерна зброя, але про це нібито ніхто не говорить, а всі мали б боятися.
Він звинуватив Гарріс у розпалюванні конфлікту між Р Ф та Україною за декілька днів до початку повномасштабного вторгнення, коли вона приїздила на переговори на східний фланг НАТО. Ну а також закричав, що Байден ні з чим не впорався і є найгіршим президентом в історії. На що колишня віцепрезидентка відповіла, вгамовуючи Трампа, мовляв, заспокойся, будь ласка, так жінка заспокоювала агресивного випившого чоловіка. Також Гарріс відповіла: по-перше, важливо нагадати колишньому президенту, що ви балотуєтесь не проти Джо Байдена, ви балотуєтесь проти мене. Коментуючи це, Гарріс звинуватила Трампа в заграванні з диктатором, а також заявила, що Трамп здався б за двадцять чотири години, а Путлер сидів би в Києві та дивився далі на Європу, починаючи з Польщі. Цікаво, що з'явилася версія, що Гарріс була в навушниках на дебатах із Трампом. Музикант Джонні Кінг звинуватив її у шахрайстві. Сережки, які носила Гарріс, візуально схожі на бездротові навушники Nova H один Audio, буцімто їй через них надиктовували текст. Кінг також зазначив, що під час дебатів вона постійно робила записи ручкою, хоча це заборонено правилами. Далі цитую. Ось чому вона постійно робила записи ручкою під час дебатів, хоча до цього було чітко обумовлено, що жодних нотаток не буде. Написав Кінг і доклав до посту фото сережок та Гарріс у них. Трамп же відповів Камалі різкими словами і визначив, що їй треба сидіти тихо. А далі сказав, що США надали Україні від двохсот п'ятдесяти до двохсот сімдесяти п'яти мільярдів доларів допомоги, а ось європейські країни дали лише від ста до ста п'ятдесяти мільярдів доларів, хоча вони розташовані ближче до України. Далі цитую. Вони витратили на сто п'ятдесят мільярдів доларів менше, тому що і в Байдена, і у вас бракує сміливості попросити Європу, так як я зробив це із НАТО. Вони заплатили мільярди і мільярди, сотні мільярдів доларів, коли я сказав, або ви платите, або я не збираюсь більше вас захищати, сказав колишній президент. Також, за словами Трампа, можливо, це одне із причин, чому вони не люблять його так сильно, як слабких людей. Ви думаєте, що ви дружите із диктатором, але він би вас з'їв на обід, сказала віце-президент Гарріс. І нагадала про допомогу, яку спільно надавали США та партнери Україні, і підкреслила, що адміністрація Байдена допомогла Зеленському і українському народу дати відсіч військам РФ, але ж Путлер піде далі і на інші країни, а далі цитую. Я зустрічалась з Зеленським за кілька днів до того, як РФ вторглася і спробувала силою змінити територіальні кордони, порушивши одні з найважливіших міжнародних правил і норм, якими є важливість суверенітету та територіальної цілісності. Я зустрілася з президентом Зеленським і поділилася з ним даними американської розвідки про те, як він може захиститися. Через кілька днів я побувала на східному фланзі НАТО в Польщі та Румунії.
Ну і завдяки роботі, яку виконали я та інші, ми об'єднали п'ятдесят країн, щоб підтримати Україну в її справедливому захисті, наголосила кандидатка в президенти. Також вона додала, що європейські союзники і інші союзники по НАТО такі вдячні, що Трамп більше не президент і що Америка розуміє важливість найбільшого військового альянсу, який коли-небудь існував у світі. Це і НАТО. І скільки адміністрація президента всього зробила, щоб зберегти спроможність Зеленського і українців боротися за свою незалежність. Ми нагадаємо, що не так давно Дональд Трамп пообіцяв покласти край війнам в Україні та смузі Гази і звільнити американських заручників, коли приймав номінацію на посаду президента на республіканському національному з'їзді, однак не надав жодних подробиць, як він це планує зробити. До слова, кандидати також різко розкритикували зовнішньополітичну діяльність одне одного. Далі цитую. Трамп слабкий у зовнішній політиці, він хоче стати диктатором, зазначала віце-президентка США і додала, що світові лідери і деякі американські високопосадовці сміються з Дональда Трампа. Я розмовляла з військовими лідерами, деякі з яких працювали з вами, і вони сказали, що ви ганьба, сказала Гарріс, звертаючись до Трампа. А Дональд Трамп не погодився і протестував прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Далі цитую. Подивіться, це сказав Віктор Орбан. Він сказав, що Дональд Трамп – це людина, яку найбільше шанують і якої найбільше бояться, зазначив Трамп. Він відзначив Орбана як одного з найбільш поважних людей і додав, що Орбан ненавидить її. Ймовірно, маючи на увазі свою опонентку. У свою чергу Гарріс відповіла: Віктор Орбан – один із найбільш поважних людей, його називають справжнім чоловіком. Він жорстока людина, розумний прем'єр-міністр Угорщини. Вони питали, чому весь світ вибухає. Три роки тому цього не було, а чому зараз вибухає? І Трамп сказав, тому що потрібно, щоб Трамп повернувся як президент. Вони боялися його, Китай боявся, і я не люблю вживати слово «страх», але я просто цитую його. Китай його боявся, Північна Корея його боялася. Подивіться на Північну Корею, він, до речі, сказав, Р Ф його боялася, розповів на дебатах Дональд Трамп. Ну а колишня віце-президентка наголосила, що вони маніпулюють Трампом лестощами, а тим часом колишній президент США назвав Камалу Гарріс найгіршою віце-президенткою за історію країни. Ну а до слова, питання економіки і вартість життя у США – одне з пріоритетних для американців перед президентськими виборами. І цим питанням модератори почали дебати. Камала Гарріс, відповідаючи на запитання, чи американцям сьогодні краще живеться, ніж чотири роки тому, розповіла про свої плани допомагати сім'ям, малому бізнесу і забезпечувати доступне житло, розширити податкові пільги. Вона звинуватила Трампа, що він має намір знизити податки для мільярдерів і великих корпорацій. Гарріс сказала, що після його президентства в країні був найгірший рівень безробіття із часів Великої депресії. Далі цитую. Що ми зробили? Це прибрали безлад після Дональда Трампа, додала віце-президентка США.
Також Гарріс додала, що законопроєкт про зміни щодо безпеки на південному кордоні США був створений, проте, за її словами, Трамп заблокував цей законопроєкт. Ну і в кінці кінців опоненти не стали тиснути один одному руки. Трамп завершив свій виступ, назвавши Гарріс найгіршим віцепрезидентом в історії США. Ну а Гарріс, в свою чергу, у своєму завершальному слові описала свою кампанію як орієнтовану на майбутнє, а Трампа зацікавлена на минулому. Ну а після вже дебатів, звичайно, не обійшлося й без мемів. Найбільше користувачів соцмереж розсмішила заява Трампа. Далі цитую. Люди, які приїхали, вони їдять котів, вони їдять, вони їдять домашніх тварин, люди, які там живуть. І це те, що відбувається в нашій країні, це ганьба, сказав Трамп. Він сказав, що мігранти захоплюють американські міста. Ну а після цих слів модератори додали, що немає підтвердження цих заяв. Слова ж Трампа розсмішили не лише користувачів соцмереж, а й саму Камалу Гарріс, яка не стримала емоцій. Міміка відразу завірусилася в інтернеті і вже породила низку нових мемів. А далі пряма мова. Камала Гарріс створила найвірусніший мем року, пишуть користувачі соцмережі X. До речі, Трамп, говорячи про поїдання тварин, назвав місто Спрінгфілд. Звичайно, користувачі не змогли утриматися від створення мемів із Сімпсонів. Також користувачі посміялися над Трампом із його невміння відповідати чітко на запитання. Більшість заявили в коментарях, що Камала Гарріс трималася на дебатах краще і логічно відповідала. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися, і слава Україні!